Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємося із машинками, нашими долоньками і пальчиками. Приготувалися і почали. Чудова у мене машинка. І от ось так відкривається в неї капот. Я двері у ній без зусиль відкриваю, в салон і в кабіну її заглядаю. В кабіні сидіння, там крісла зручні. На газ би натиснуть хотілось мені. Кермо іграшкове ось так покрутити, і світло вмикнути, і фари включити. Багажник закрити я не забуду. Весь день із машинкою гратися буду. Молодці, діти!